Донецьк знову без центральної новорічної ялинки. Угруповання ДНР третій рік поспіль вирішило її не встановлювати.
Елку на центральной площади ставить не будем. Решили ее ставить уже после победы, чтобы не было полумер.
При цьому Донецьк таки буде прикрашений, зокрема ялинками, запевнив Пушилін, що досить дивно. За логікою Пушиліна, ялинка у центрі Донецька – це небезпечно, а не в центрі міста – цілком нормально. Ця заява обурила донеччан. Вони вважають, що треба було провести голосування та нагадують, що, наприклад, у Маріуполі, Луганську та навіть сусідній Макіївці ялинка є. Тобто для Макіївки ялинка – це безпечно, а для Донецька – ні, адже відстань від лінії фронту до обох міст приблизно однакова і досить велика – близько 50 кілометрів. Нагадаємо, до окупації в Донецьку ялинки були величезними та незвичайними. У 2013 році на центральній площі встановили 23-метрове новорічне дерево. Дизайн із териконами та зоряним небом розробила французька компанія. Але тепер Донецьк без ялинки вже третій рік. Востаннє з нею зустрічали новий 2023.